Продається чудовий триповерховий приватний будинок недалеко від комунального ринку, селище Герцена на провулку Кедровому. Будинок обнесений високим цегляним парканом із металевими воротами. Розташований на ділянці сім соток, загальна площа будинку триста квадратних метрів, а з підвалом чотириста квадратних метрів. Має три поверхи, а також підвал та горище. У будинку є сім спальних кімнат, два санвузли, спортивна зала, камінна зала, більярдна, три балкони, сауна, велика та простора кухня, кілька підсобних приміщень, велика комора з підвалом, гараж із гаражною ямою тощо. Особливості та переваги будинку. Будинок виконаний з білої цегли, що забезпечує міцність та відмінну теплоізоляцію. Просторі кімнати з великими вікнами, що наповнюють світлом. Меблі, двері та сходи ручної роботи з натурального дерева дуб. Підлога з якісного дубового паркету, тепла підлога в санвузлах. Затишна камінна зала та сауна для вашого комфорту. На ділянці є двір з частково викладеною пліткою. Є місце під город, басейн чи спортивний майданчик. Також є гараж із ямою та майстернею, над ними дві технічні кімнати.